Можна? Доброго дня, Павле Петровичу. Горшкова Марія Іванівна. Я прихильниця вашої системи харчування. Я завжди дивлюся всі ваші програми, читаю статті, читаю ваші книги. О, можна? Якраз оцю. Я в усьому керуюсь вашою системою харчування. Але останнім часом у мене виникли проблеми. Ні-ні-ні, кишківник перебудувався, все добре. Зі мною все нормально. А от чоловік, чоловік, він любить борщ із м'ясом і зажаркою. Я йому замінила борщ супом із сухофруктів. Я йому постійно варю каші. Ви ж писали про користь різних каш. Я йому готую салат із кульбаби. Ну, все за вашими порадами. Я йому кажу, ну от як ви радили, кажу: "Вася, це смачно". А він зовсім перестав їсти. І тепер його вже взагалі немає. Він пішов до офіціантки з ресторану. Баба, страшно сказати, вона годує його смаженою картоплею, стейком з гриля і консервами. Ну, а консерви, ну ви ж самі пояснювали, консерви – це отрута. Павле Петровичу, я не знаю, що мені робити.